Війна та діти. Як важко ці два слова вимовляти в одному реченні. Однак сьогоднішні реалії закликають усіх нас захистити наших дітей від жорстокості та подарувати їм достойне і світле майбутнє. Дорогі брати і сестри апостольського екзархату, вже стало доброю традицією кожного року у час Різдвяного посту та Різдвяних свят проводити при наших парафіях та громадах апостольського екзархату благодійну акцію «Різдвяна свічка». Метою даної акції є допомагати дітям з України, які потребують коштів на лікування в Італії. Кожен із нас у особливіший спосіб запалює вогник надії і добра у дитячі серця. Третій рік став роком важких випробувань та труднощів, поразок та перемог, надії, віри, любові, другим роком повномасштабної війни в Україні. Але ми кожного дня усі об'єднуємося, щоб захищати, допомагати, рятувати життя мільйонів українців. Багато людей були змушені залишати свої домівки, щоб рятувати своє та життя своїх рідних та близьких. У цьому році ще більше батьків та матерів звернулися до Карітасу апостольського екзархату з проханням допомогти їхнім дітям. В обличчі кожної дитини Свята Мати Церква бачить образ страждаючого Ісуса, який є побитий та зранений жорстокою війною в Україні. Саме сьогодні Христос через наших дітей промовляє до кожного із нас такі слова. Відкрий своє серце для мене, прийми, обійми, люби, допоможи та не забудь мене. Впродовж цього року вже сто дітей отримали фінансову допомогу завдяки вашим спільним старанням та підтримці Карітасу Апостольського Екзархату. Вкотре кожен із нас став милосердним самарянином, який зупинився, щоб лікувати рани страждаючої дитини. Свята Мати Церква не втомлюється пригадувати слова нашого Господа Ісуса Христа, який каже: «Усе, що ви зробили одному з братів моїх найменших, ви мені зробили».
Карітас Апостольського Екзархату запрошує усіх людей доброї волі долучатися до діла милосердя для хворих дітей і цього Різдва. Не тільки придбаємо цю свічку різдвяну, але запалімо її вогнем Божої любові, щоб принести українську сім'ю та родину світло там, де є темрява, правду там, де є неправда, добро там, де панує зло, надію безнадійним, мир там, де є війна, життя там, де є смерть, перемогу і справжнє щастя.